Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні в нас вночі впав легесенький дощик на 4 мм. Ну і вологи чуть-чуть підбільшало. І сьогодні поїдемо з вами по полях, подивимося, що у нас, який у нас стан справ з ріпаком, з пшеничкою. Дуже мені цікаво, чи будуть досходи ріпаку і наскільки будуть якісні сходи пшениці. Ну, не муляє, треба поїхати, покопати, подивитися. Ну і заодно вам покажу. По техніці. Тут теж не сиділи без діла, поки дощів не було, сенсу рвати техніку і культиватори не було ніякого. Хлопці трошки попрацювали, наварили твердосплавним електродом лапи всі на караті, тому що вони добряче позношувалися, сухо, твердо. Культиватор працював, скажімо так, в дуже важких умовах. Ну нічого, понаварували, і воно собі буде тихенько ходити далі. Ще йде обслуговування підшипників на катках, теж сухо, нагрузка велика. Ну і такі всякі нюанси. Поки є час, поки є можливість, треба їх всі перевірити, зробити, щоб воно під час того, як виїжджаєш в поле, не було моментів, що треба було з'їжджати. До 40-го вчепили глибоку розрихлювача, як бачите. Також будемо планувати глибоке рихлення під цукровий буряк. Ще обіцяють нам один дощик на неділю, і якщо він впаде, можна вже буде спокійно заходити в поля. Думали ще тут наварувати, але передні ще доволі грубі, змінимо сильно геометрію не хочеться. Ну а задні ще електрод не зносився, а новий шар електроду до нього не підчепиться і дуже, дуже погано вариться. Тут одна лапа в нас наставилася, одного зуба вже відірвало, і їй вже недовго залишилося. Так що побачимо, що з того буде. Ну, правда, ми маємо одну на запас, таку хиленьку. Я думаю, може, ті дві лапи ще до кінця сезону доходять. Ну, не доходять, то прийдеться щось купляти нове. От такий у нас, коротше, народ, стан справ. Желізо стараємося готувати.
Хлопці працюють. Ну, а я тим часом мушу їздити по полях, бо то теж важливо. Так що, народ, їдемо в поле. Не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Пігнали! Так, ну і огляд такий полів сьогодні в нас буде. Знову ми приїхали на ріпаки, де в нас погано сходять. Отут був кагат з буряками, тут ячмінь погано зійшов. І от та сама історія з ріпаком. От бачите, одна рослинка зійшла, одна непонятно, чи то вона струпішала вже, чи з неї ще буде толк. Ніби ще жива, ніби якраз наклюнулася. Тих 4 мм знов нам промочило десь на сантиметрів 4 землю. Далі сухо. І до вологи десь, певно, сантиметрів 12-15. Волога ще, коротше, не з'єдналася, ще треба дощик. Парпай, Ваня. Я тут здибав одну, та якби ні, не прокінчи, та якби напічнявила тільки.
Прокільчений чи? Угу.
Ще би одного такого дощику, туди можна було надіятись на сходи. Тут не дивина на тих кагатах. Тут капець щось робило. І що він? Буде жив?
Набух тільки якраз.
Я так теж думаю, що він вже має всі шанси на сходи.
Так. Якраз бачиш тільки тріс.
Буде діло. Бачу. Як рослина ріпаку класно тримає вологу. Крапелька тримається доти, доки не впитається, або доки сонце її не випарує. Не спусте на землю нічого.
Ріпак жадний.
Так. Третя, певно, культура. Скільки вологи витягує з землі після бурака і соняшнику. Думаю, що ріпак більше вологи витягує, ніж кукуруза. Із глибших шарів. Ріпачок взагалі чітко виглядає, враховуючи умови, і що посіяний він тут 31 серпня, ріпак близький до ідеалу. Ну, ще, правда, прийдеться попрацювати над ним. Ну, а такий стан пшенички в нас. Щось десь якісь рядочки пробували зійти, а деякі рядочки не захотіли.
Так, ну пшениця вже накільчилася. Бачите? Не бачите. Я бачу. О. Так що все тут буде з нею в порядку. Будуть трошечки рвані сходи, але то все. Весною все ріст регулятор підчистить. Так, а ну тепер маємо гібрид ритму. Хочу подивитися, що тут буде робитися далі. Чи буде він досходити, чи ні. Зараз ми попробуємо щось трошки покопати, може десь щось здивимо. Ну, вологи тут вже трошки додавало, в принципі, так що мало би бути щось з того, якийсь результат. На камеру, звичайно, тяжко буде щось здибати, але я постараюся. Дивіться, вологи вже більш на 5 см є. Значить, весь, що він посіяний, мав би її хапнути, якщо він не струпішав. А о, є. Є. Глядимо, що тут є. Так. Будуть сходи, народ. Він тріснув. Він тріснув і збирається сходити. Не знаю, чи саме цей вже зійде, але я думаю, загальну картину ви розумієте. Так само і тут є прокільчений. Тут треба буде ще забрати падалицю, тому що в тій падалиці йому буде важко сходити. От де нема. Ну і певно ще буде ріст регуляція одна, зараз глянемо. Розріжу ще одну рослину. По ріст регуляції він ще абсолютно адекватний. Ми щойно були на дактарі, то він набагато більш витягнувся. А цей такий нічого. Я думаю, що через те, що трошечки зріджені посіви, він не спішить лізти до гори, та й плюс до того ритму він толерантний до ріст регуляції, він хапнув тебуконазол перший раз і собі сидить спокійно. Плюс до того були мінусові температури кілька ночей підряд, і воно своє собі зіграло. Хоча, якщо буде тепло, яке ще обіцяють нам, то весь ріпак у нас дозійде, дасть як мінімум трошечки густоти додавить. Ну і ще раз треба буде, певно, його регульнути, дати йому бору і забрати падалицю. Так що тут ще роботи в нас буде доволі достатньо. Ну так, в принципі, картина починає вирівнюватися і з оптимізмом дивимося в сторону весни. Так, продовжуємо наше обстеження. Дивіться, цей гібрид-домінатор від ДСВ, він вже збирається сходити, вже навіть корінчик є. Повністю вже рослина збирається до виходу. Ну, якби йому вистачило, звичайно, вологи, то він би був вже ось такий во. 20 листочків я нарахував на цій рослині. Густота така слабонька, ну але нічого. Щось воно ще досходить, та щось ще буде. Шукаємо далі. Ну а тут саме печальне поле наше. От кусок добраного паю, взагалі немає ніяких сходів. Тоді кусок по ячменю, дуже багато падалиці. Ну і далі основна маса. До того горбика то проблема, а за горбиком там вже досить класний ріпак. Так що я не знаю, як воно буде. Якщо ще щось дозайде, побачимо весною, що тут буде творитися. Наразі тут печаль. Є вже такі от екземпляри, які досходять, так що надія все-таки залишається. Ну, густоти тут відверто замало наразі. Відверто. Побачимо, що з того буде. 12:30 дня. Дивіться, яка красуня лазить вдень. Ха! Ще такого не бачив. Так, тепер дітей забирайте з екрана. Зелені кишки. Да. Є така історія. Що там по волозі тут у нас? Тут вологи відчутно менше. Тут дощику відчутно менше, Ваня, впало. Де?
Де є трохи.
Він ще навіть не наклюнувся.
Він в сухому все лежить навіть.
Так, ще чекаємо неділю на ще один дощик. Ще. Коротше. Тут ще сходи нема що чекати. Хоча, та якби трошки тріснув.
Він набух, але не тріс.
Ясно. Поняв. Ще дощику треба. Заказуємо ще дощик. Йо, давайте хмари. Ну, а тут картинка. Тут ріпачок чіткий. Все файно. Густота прекрасна. Розвиток класний. Трошечки капустяна міль його поїла, ну то таке. Ну і де-не-де є падалиця ріпаку, тому що тут ріпак, пшениця, ріпак. Зараз попробую знайти падаличку, покажу, бо вона зразу відрізняється кольором. Дивно, нема. Во! Точно падалиця. А нічого. Щось буде. Так, ну і пшеничка. Як заключний фактор нашого об'їзду.
Покопаємо, що у нас тут по волозі робиться. Ну, я думаю, що вона вже наклюнулась теж.
Не встигаю.
Щось не бачу. Не можу знайти.
Тут такі білі.
Все на камеру зле здибати насінинки. Зараз. О, є, все файно.
Тут такі білі, якраз бачиш що?
Бачу. Бачу. Вона має всі шанси зійти як не скоріше за основну масу посіву, так не пізніше, то точно. І рівномірніше, що саме основне. Так що будемо спостерігати далі, що то з того всього вийде. Ну, я думаю, що все буде чітко в натурі клас. Ну і пшеничка по буряку. Тут, де кагат був і де була волога, то щось вона трошечки посходила. Ну, але то ні про що. Нас цікавить загальний масив. Спеціально ставили, де трошки більше глинки, а відповідно менше вологи. Подивимось, що тут робиться. Ну, але мені здається, що тут вологи все одно більше, ніж по соняшнику. Та що ти? Та що ти? Тут з вологою все супер. Ох. Ох, і шильце тут же є, дивіться яке. О, тут же є тверда надія на сходи. Так, під сподом ще нижня волога з верхньою не зійшлася, але ще обіцяють 7 мм дощику. Так що є надія, що все буде чітко. Слідкуємо далі. Отакий у нас, народ, сьогодні огляд полів. Ну, я думаю, ви прекрасно всі розумієте, що ситуація йде на покращення. Цих два, хоч і невеличких дощики, але зробили свою шикарну роботу. Ріпак точно вже тепер дойде, дозійде, добавиться густота. Не знаю, яка буде, правда, перезимівля. Ну, якщо, наприклад, тут, де демки посіяні, чи там поле, де був посіяний домінатор, там проблеми не буде, навіть якщо він і не перезимує. Ритмо буде 50-50, а от там, де посіяний Трезор і Авірон, от там можуть бути проблеми вплоть до пересівання десь гектарів 25 ріпаку весною.
Ще так, знаєте, сидимо і думаємо, як воно все буде, ну але нічого поміняти ми не можемо. Просто спостерігаємо, щось трошки підправляємо, все, що можемо з ріпаком зробити, то ріст регуляція, бор, інсектицид, то ми все, звичайно, виконаємо і будемо знову ж таки чекати, спостерігати. Особливо ми будемо спостерігати за цією площею, де посіяний ритмо. Вона мені там буде дуже цікава на протязі цілого сезону. Ну, а тут проблем нема, окрім мишей, там от на заднім плані, вам, напевно, не видно, хлопці вже ходять травлять. Все буде чітко. Все пильнуємо, все стараємося пильнувати. Ну а з пшеницями візуально воно виглядає картина дуже шикарно, ніби пшеничка в волозі, наклюнулась, все чітко. Але якщо ще не буде дощиків, то ця волога може бути провокативною, тому що там є сухий прошарок і може не добути корінець до глибокої вологи, і то може бути проблемою. Тому з нетерпінням очікуємо, післязавтра нам обіцяють ще хороший дощик. І якщо він дійсно впаде такий, як обіцяють, тоді вже я маю надію, що волога зімкнеться, і тоді вже можна буде спати відносно спокійно. По планах, після того недільного дощику буде чи не буде заходити вже в рихлення. Зайдемо на два трактори. По сої, по стерні під кукурузу зайде карат. І по сої ще одна площа буде, ні, дві площі буде під буряк, там буде глибоке рихлення. Ну і по покривних культурах також плануємо зробити глибоке рихлення. Зацвіла фацелія, та, яку ми не встигли знищити. Ну, бачили, в яких умовах працював карат. Таку велику масу заробити було важко і твердо, і ну, проблеми були, коротше. Де-не-де полишалися незароблені, ну в тому я проблеми ніякої не бачу. Кілька днів, а може тиждень, сюди зайде глибоко розрихлювач, ще раз все перемішає, поглибить оброблений шар ґрунту. І потім, якщо ще встигнемо, то вирівняємо каратом на зиму, і воно собі буде так стояти. І вже наступного року тут буде рости цукровий буряк, і знову будемо сюди приходити, знову будемо дивитися. Знову будемо закладати свої нові досліди. До речі, відзняв я вже відос про бурячок. Ходив я, хто дивився в інстаграмі мене, ходив я, відбирав аналізи, вага, цукристість. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.
Є така інтересна інформація в тім відео, так що кому цікаво, не забувайте підписуватись. Ну а на цьому будемо завершувати наше відео. Дякую вам за увагу, дякую, що прогулялися з нами той цілий день по полях. Язик на бороді, ноги болять, але то нічого. Це все приємно, це все робота на природі. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео, до нових зустрічей.